Путін готує псевдоісторичні матеріали для зустрічі з Трампом. Російський диктатор планує продемонструвати географічні карти, щоб довести, що Україна начебто є штучною державою. Про це повідомив Центр протидії дезінформації, посилаючись на дані розвідки. Такі дії мають на меті виправдати агресію Кремля. У ЦПД зазначають, що такі псевдоісторичні маніпуляції є типовою пропагандою, яка суперечить принципам міжнародного права щодо територіальної недоторканності та непорушності кордонів. Про ворожу пропаганду довкола зустрічі на Алясці далі поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Максим Віхров, старший аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Максиме, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Пане Максиме, власне, завтра має відбутися зустріч Трампа з диктатором Путіним. Як все це висвітлюють російські пропагандистські канали? Що вони вливають в вуха своїм глядачам?
Вливають вони всього і багато, як завжди, на жаль, але основний наратив Росії з приводу майбутньої зустрічі на Алясці, він доволі простий. І збудований він не навколо змісту, власне, цих переговорів Путіна і Трампа, а навколо самого факту цієї зустрічі. Тобто російська пропаганда зараз з усіх сил запевняє світ, що зустріч на Алясці – це доказ величі Росії і особисто Путіна. Мовляв, от два лідери двох наддержав зустрінуться на Алясці і будуть удвох вирішувати долю не те, що там України, а навіть всієї Європи, чи навіть майбутнього всього світу. Тобто ось така тональність російської пропаганди. А в залежності вже від конкретних аудиторій, вона, звісно, варіюється. Але наратив саме такий – це пропаганда величі Російської Федерації.
А згадують, що саме Путін попросив цю зустріч?
Звісно, про це не згадують. Насправді тональність там дуже проста, що, мовляв, Захід довгий час хотів ізолювати Росію, воювати з Росією руками українців. А от Байден був поганий, він не хотів розмовляти з Путіним. А от Трамп, як вони кажуть, ну, нарешті одумався, прийшов до тями і от тепер зустрічається з Путіним і, як то кажуть, головним decision-maker. От, і будуть вони разом вирішувати майбутнє цілих країн. Це, звісно ж, маніпуляції, і навіть сам факт зустрічі Трампа з якимось лідером ще не говорить про те, що цей лідер є рівновеликим в ваговій категорії, так мовити, з Трампом. Ну, наприклад, нещодавно Трамп зустрічався з лідерами Вірменії і Азербайджану минулого тижня. І при всій повазі до цих країн ми розуміємо, що це просто дипломатія, а не переділ світу, якась велика геополітична гра і так далі. Ну, але Росії потрібно показати, що вона більше не геополітичний аутсайдер, ну, або хоча б створити таке відчуття, хоча б у самих себе.
Раніше в своєму інфопросторі пропагандисти дуже багато говорили про те, що Аляска, ісконно русські території. Що зараз?
Ну, тема так званої руської Аляски, вона дуже глибоко сидить в російському імперському підсвідомому, але зараз зі зрозумілих очевидних причин ніхто не пропонує повернути Аляску в родную гавань. Ну, тому що ми всі розуміємо ситуацію, в якій знаходиться Москва. Вони майже півроку відверто ігнорують всі мирні ініціативи Сполучених Штатів і особисто Дональда Трампа. І вони роблять це цинічно, демонстративно, і у Вашингтоні це чудово розуміють і дуже цим незадоволені. І для Росії зараз найгірше, що вони можуть для себе зробити, це дратувати Сполучені Штати ось цими абсурдними якимись вимогами повернути Аляску назад в Росію. Тому, звісно, що вони цього не роблять. А про історичні різні сторінки цієї території вони згадують суто в контексті того, що це символічне місце для зустрічі, так би мовити, двох великих лідерів.
А як ви вважаєте, чи будуть вони зараз перекручувати, що саме Україна не хоче миру, а вони от такі білі пухнасті приїхали домовлятися, а Україна проти?
Ну, це вони роблять вже не перший рік, і навіть не другий. Тому що російський наратив фактично з 23-го року він став дуже виразним. Тобто, що Росія, та вона взагалі ніколи не відмовлялась від мирного врегулювання. Та й був Стамбул в 22-му році, то ми взагалі були готові зупинити війну. Ну, ось такий міф це існує. І Росія постійно всі ці роки, от вона капає, капає, капає в інфопростор цією своєю брехнею, що це Україна не хоче миру. Ми пропонуємо, ми готові хоч завтра зупиняти СВО, все, приймайте наші умови, і будь ласка. А Зеленський нібито має там якісь хворобливі амбіції, чи ним керують там якісь англосаксонські ляльководи, чи тут український нацизм злетів з рейок і хочуть воювати, і воювати, і воювати. Тобто це стандартний прийом пропаганди, дуже примітивний, але, на жаль, небезпечний, коли жертва і агресор, вони ніби міняються місцями. Це, виявляється, вже не Росія напала на Україну і чинить тут, ну, геноцид відверто. А це просто вже Україна не хоче миру, вона хоче воювати, щоб війна кудись поширювалася, затягувалася. От таке от болото в головах аудиторії хоче створити Москва. І вона виділяє на це, ну, просто мільярдні бюджети. І вона робила це раніше і робить зараз.
Ви знаєте, якщо послухати взагалі російську пропаганду, то виходить, що взагалі вперше в історії людства напали не нацисти, а на нацистів.
Ось така російська пропаганда. Ви кажете, що росіяни на різну аудиторію працюють по-різному. Як вони обробляють, наприклад, аудиторію Сполучених Штатів?
Ну, зараз аудиторії Сполучених Штатів Москва посилає такі певні, знаєте, стримані, схвальні сигнали. Мовляв, от Байден у вас був поганий, він не хотів розмовляти з Путіним, а Трамп у вас хороший, він вже значно кращий. І тому от буде зустрічатися з нашим видатним національним лідером на Алясці. От, але треба розуміти, що ця риторика, вона міняється в залежності від політичної кон'юнктури. Якщо, наприклад, на Алясці завтра щось не складеться, не домовляться, як то <laughs> кажуть, або домовляться так, що це не сподобається Росії, то цей наратив може змінитися. Але насправді Росія дуже активно працює не тільки напряму, але і через різними такими обхідними шляхами, з дуже різними аудиторіями в Сполучених Штатах. Бо вони можуть підігравати і праворадикалам, і ліворадикалам, і якимось християнським фундаменталістам, розповідаючи ці казки там, про те, що Росія захищає там традиційні цінності і так далі. І можуть загравати з зовсім іншими аудиторіями, там, з якимись там комуністами, наприклад, там, доводячи, що вони борються там, проти світового там, імперіалізму і так далі. От. І це насправді ми відстежуємо, не тільки ми, і це важлива дуже робота, тому що потрібно бачити всю велику стратегію ворога. І так само ж ворог працює з різними аудиторіями в європейських країнах і в самій Україні. Тобто,
А як в Україні? Кого долучають?
дуже це таке цікаве питання. На жаль, формат наш не дозволяє зараз говорити про це так дуже розлого. Скажу коротко. От у російські спецслужби, вони вивчають українське суспільство. Не дуже добре їм це вдається, але вони роблять відповідні спроби. І вони сегментують різні аудиторії і, відповідно, адаптують під них свої пропагандистські наративи і меседжі. Наприклад, якщо ми беремо мешканців прифронтових територій, де найбільше прилітає, найбільша загроза і так далі. Що їм навіюють? Ну, один з меседжів, що прийде Росія і війни не буде. Вон, кажуть, в Луганську, в Донецьку, в Херсоні, там, в Херсонській області, я маю на увазі, окуповані і в Запорізькій області, окуповані, і в Криму. Люди живуть тихим своїм життям, Росія їм там допомагає, захищає їх, дбає, все.
Єдине все знищено.
Ну так, але ж на то воно і пропаганда, щоб не говорити всю правду. Вони просто подають певну картинку для людей, і оскільки люди знаходяться у скрутному життєвому становищі, вони часом можуть повірити в речі, які б, ну, людина в нормальному стані не повірила. Такий меседж є. Коли ми говоримо про глибокий тил, де прилітає не так часто, де все одно ж є якісь виклики війни, от, там російські пропагандисти, російські спецслужби, вони намагаються просувати інші меседжі.
Мовляв, та навіщо нам той Донбас? Та давайте вже віддамо, ну все одно там одні сепари живуть, і ватники, і хто там залишився взагалі, там півтора пенсіонера, які голосували за Януковича, да? Давайте віддамо і буде мир, і все. Чого той Зеленський так вперся, наприклад? Ну, такі наративи теж є. Так само є групи, наприклад, військовозобов'язаних чоловіків, яких залякують, що мобілізація дорівнює смерті, що Україна все одно програє, що найкраще це зараз пересидіти, а потім втекти в Європу. Ті, хто виїхали з України з різних причин, чоловіки, жінки, літні люди, неважливо, їх переконують в тому, що в Україну не треба повертатися, що там, значить, режим Зеленського, корупція, нацизм, і взагалі російські спецслужби дуже активно в цьому середовищі намагаються працювати, вербувати людей. Тобто, насправді, російська загроза, загроза російської пропаганди, це не тільки про те, що там балакають на там, десь головні башти Кремля. Це реальні спецоперації, інформаційні операції. Часом вони поєднуються з позаінформаційними засобами, і їх треба розглядати, власне, як військову загрозу. Тобто це, коли ми говоримо про пропаганду і про інформаційні загрози, це не про те, що там фейки, спростування, якісь дискусії, суперечки.
Набагато глибше.
Це набагато глибше і набагато реальніше. Тобто це військова загроза, по суті, тому що мета будь-якої пропаганди – це досягнення військово-політичних цілей, які ставляться перед конкретними службами. Тобто ворог прагне досягти своїх військово-політичних цілей засобами інформації.
Пане Максиме, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую за запрошення. На все добре.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Максим Віхров, старший аналітик Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки.